Бійці, які стали письменниками, і письменники, які стали воїнами. Упродовж четвертого, п'ятого та шостого травня на Львівщині відбуватиметься Всеукраїнський форум військових письменників. Він об'єднає авторів, серед яких є чинні військовослужбовці Сил оборони України, також волонтери, цивільні та військові журналісти, представники прес-служб військових частин, а також українські літератори, які з початком повномасштабного вторгнення взяли до рук зброю, аби захищати батьківщину. Форум відбуватиметься уже вп'яте. Локаціями стануть заклади культури Львова і населених пунктів області. Про форум і не лише будемо спілкуватися із нашими гостями у студії «Головне за день» Тетяна Пилипець, директорка Львівської обласної бібліотеки для юнацтва імені Романа Іваничука, та Василь Паламарчук, військовослужбовець та письменник. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пані Тетяно, перше питання до вас, вочевидь. Форум військових письменників, напевно, відкриває такий літературний сезон в Україні. Хто його аудиторія передусім?
За п'ять років уклалася вже аудиторія таких щирих підписників. Ми маємо дуже широкий спектр, але ми все-таки з першого форуму собі поставили завдання знайти і звичні, і незвичні локації для таких літературних десантів. Тому ми маємо і ліцеїстів, і курсантів, маємо студентів, маємо учнів. Маємо цього року дуже цікавих нових партнерів, це приватні школи, які своїх старшокласників зосередили на такій темі. В приватних школах ви, напевно, розумієте, що події організовано так проводити є завжди викликом, тому що там і діти, і викладачі дуже е, прискіпливо дивляться до того, хто приходить до них в гості, але насправді вони виявилися неймовірно щирими партнерами. Це буде вперше. А от вже на такі відкриті спільні заходи приходять підписники, тому що була така умовна реєстрація, але я на якомусь моменті зрозуміла, що місця вистачить усім, укриття в нас надійне. І ми сказали, ми вас всіх чекаємо, тому що попередній четвертий форум був абсолютно в форматі онлайн. І, відповідно, наживо ми не бачилися два роки. І тому мені важливо говорити, що аудиторія найширша. І від інших літературних подій ми маємо, напевно, тільки одну відмінність. І це не те, що це люди, які дотичні до війни напрямо, а те, що до нас деколи приходять люди, які зовсім не так люблять читати. На букфорумі чи на арсеналі це рідкість. А от до нас просто приходять люди, яким важливо побачити наживо людей, які можуть десь розвіяти страхи, десь підтримати морально, а десь просто показати своїм досвідом і вчинками, що всі ми можемо більше, ніж навіть думаємо.
Ну і зрештою можна прийти, бодай би подякувати цим людям.
Дякуючи тому, що карантин у нас в тому форматі, який зараз є, ми навіть можемо обійматися.
От ви згадали про школярів. Це хороша ініціатива, тому що ніхто краще, ніж герої реальні, не можуть розповісти про те, що відбувається. І це, ну, це насправді хороша, хороша затія. І серед тих гостей, яких очікуєте, можете проанонсувати когось такого най- найцікавішого, на кого полюють ваші постійні підписники?
Це, до речі, коли справа від мене сидить наш добрий такий є вже ангел нашого форуму, тому що Василь з нами з перших днів, це наша, наш пан усмішка форуму. Це сонячний наш такий гість, тому що він з Олешок. До речі, сонячний гість, як то відразу дурні асоціації, він з Олешок.
Засоромили його.
Але я, напевно, не про Василя зараз скажу. У нас ще один принцип є, ми не маємо віп-гостей. Тобто навіть коли до нас приїжджає лауреат Національної премії Шевченка, в нас це така рівність і доступ до наших авторів. Але я все-таки заакцентую, напевно, на наших добрих друзях, на сценаристах і авторах, які будуть мати цього року цікавий такий досвід, адже в гостях у форуму буде Олександр Терещенко, який є автором книги, за якою вони зробили сценарій, зняли фільм. І наша група з позивним «Бандерас» – це Артемій Кірсанов, Сергій Дзюба і Валерія Борщевська разом зі своїм героєм Олександром Терещенком будуть робити презентації книг і фільму. І тому на них заакцентую.
То це будуть прем'єри у вас.
Так, тому що вони поміж карантином робили невеликі прем'єри, але у великій залі, кінозалі це буде вперше.
Пане Василю, напевно, тепер вже до вас це адресоване питання. Війна, вона оголила всі відчуття, всі емоції в різних сферах і, напевно, немає такої сфери, яка б на неї не відреагувала. Мистецтво також. Але те, що стосується мистецтва, воно напрочуд гостре й емоційне, завжди як на лезі. А немає відчуття, коли писати про війну, ніби проживаєш те все ще раз? Не боляче писати про війну?
Це залежить від того, в якому форматі ви збираєтесь написати. Ну, у мене більш такий гумористичний стиль написання, не такий, не такий хардкор, а більше веселощі, більше позитиву. Тому що якщо писати так, як воно там сум, сумними і страшними фарбами, воно може комусь зайде, але це не для мене, скажімо так. А психологи радять взагалі всі свої проблеми
Виливати?
виливати саме в написання. І, можливо, скоріше всього, я написав цю книжку саме тому, що були якісь потреби псих... психологічні. Скоріше всього, так воно і було. Це вже так вже аналізуючи. Так що тут раджу і іншим хлопцям, які там збираються, думають, у них якісь думки, там, переживання з приводу того, писати чи не писати, спробуйте. Може, серед вас ходить якийсь ремарк.
Ну, зрештою, поки готувалась до ефіру, знайшла описи до вашої книги «Військовий непотріб». Взагалі, війна в житті відрізняється від того, що показують у кіно чи пишуть у книжках. Війна – це не кінець життя, війна – це таке життя. Якщо війна відрізняється від того, що в книжках, то навіщо тоді про війну пишуть і знімають кіно?
А, ну, тут є декілька е, варіантів відповіді. По-перше, хочеться слави. Е, люди, які приймають участь в бойових діях, е, вони інколи, коли приходять додому, односельці вважають, що вони там були, чи містяни, що вони були десь на заробітках в Польщі. Е, і таке також було. Е, це якраз в п'ятнадцятому році, коли ми ховали свого побратима, приїхали до нього в село, там у нас цілий підрозділ, і йдемо за гробом, там, ну, хлопці ми веселі. А, чуємо поруч дві бабуськи йдуть і кажуть, ти бачиш, а Ваня, оказується, на війні був, а ми думали в Польщі на клубниці. Так що і завдяки тому, да, саме завдяки цим бабуськам, можливо, і народилася ця книжка.
Твердження потрібне, так?
В ній було описано якраз ті люди, які зробили свою роботу. Так що це слава для когось потрібна, комусь е, просто хочеться, ну, скажімо так, другу книжку, яка рукопис залишився в окупації, я обіцяв хлопцям написати і видати, на жаль, багато із них зараз не з нами. І обов'язково все-таки видамо про них, тому що вони хотіли, щоб і про них було написано книжку, щоб вони показали там дітям, онукам, як воно було насправді. І їм хотілося, щоб люди знали ту війну, яка вона була, ну, моїми очима. Тому що в будь-якому випадку знайдуться ті, хто напишуть красиво, за бюджетні кошти, так як їм здається.
Угу.
Вони проживуть це, воно буде не досить правдоподобно, але вони все одно напишуть. Тому я пишу, скоріше всього, для тих хлопців, які, які там були.
Це їм своєрідна така віддача, вдячність.
Да, да.
А чи достатньо, підсумовуючи те, що ви говорили, чи достатньо літератури і чи дозволяє вона, так би мовити, цензурно описати все те, що несе в собі війна?
Ну, цензурно кажете, да? Ну, моя перша книжка, вона там вісімнадцять плюс. Ми старались все, що можна. У нас ситуація з редактором була. Редактор дуже така гарна дівчина, вона філолог. І я їй, коли рукопис дав, вона каже, ні, ми оце все, те, що ти тут написав, не будемо, треба якось переробити. Я говорю, та питань нема, Тетянка, дивись, ось відео. Це ж відеодоказ, ось всі діалоги, як воно відбувалося. Скажи мені, як ми це все переробимо? А вона така подивилась, подивилась, ніяк, залишаємо. <laughs> Так що тут е, А, досить важко. Тут специфічна література, так що а, стараємося менше використовувати ідіоматичних фраз і висловів, якими армійське життя насичене. Ну, без нього нікуди, вже вибачайте.
А чому військовий непотріб?
А, а, ну, це давня історія.
Давня історія, я так і думала.
Давня історія. Ще з чотирнадцятого року там був такий епізод. Є свідки цього всього, як воно все відбувалося. Один е, військовий керівник військовослужбовців назвав військовим непотребом. Ну, а ця фраза потім е, прижилася, стала мемом, да, так же, як бандерівці і карателі, так що військовий непотріб.
Стала мемом.
Ті, хто знають, причетні до цього підрозділу, вони відразу згадають. Ну, навіть хлопці, коли е, в Фейсбуці читали книжку, вони писали мені, говорять, я також з військового непотребу, можна і мені одну. Так що це, це ознака нашого підрозділу.
Пані Тетяно, розуміємо, що цей форум – це такий майданчик і для зустрічей, і для нових знайомств, і дійсно для емоцій. Прийти, обійнятися, подякувати, послухати про реалії війни від тих, хто реально брав в ній участь і бере далі. Але також це і можливість а, знайти себе, так, для тих, хто вже повернувся до цивільного життя. Це можливість якось реабілітуватись психологічно також. І можливість, ну, власне, реалізувати якийсь задум, написати книгу. Так, ну, нехай заради е, тієї ж слави, заради певної сатисфакції. Але військова книга, чи е, достатньо її підтримує держава і чи підтримує, чи є якісь можливості видавати ці книжки, певні програми
У вас ще є питання потім, бо це питання, яке можна розвинути. У мене є цілий погляд на державну програму підтримки книговидання. Колись, до моменту, коли я стала співзасновницею форуму військових письменників, я вважала, що книги не є інваліди, їм не потрібні оці косторі, що вони мають боротися на ринку як рівноцінний продукт за те, щоб його покупець побачив і обрав.
на рівних правах?
Так, але книга має бути видимою. Стосовно військової літератури, вони тим більше не потребують милиць. Але е, я не хочу сепарувати військову літературу від великої літератури. Це зараз потрібно лише для того, про що ви сказали на початку, щоб на цьому майданчику е, проходили свою емоційну реабілітацію, ну, передусім, відверто скажу, не військові, а ті, хто їх чекає, ті, хто з ними товаришує, хто їх любить, хто, хто з ними співпрацює.
Угу.
А цьогоріч, так як в нас більше року дуже потужний волонтерський центр, насправді я хочу побачити, я знаю, що так і буде, що форум стане ще переоновленням для наших волонтерів, які вкладають дуже багато сил. Бо так виходить, що наші люди військові, вони настільки люди, що їм вистачає, щоб в нас повертати ресурс. Але загалом я вірю і знаю, що військова тематика в літературі, ким би вона не підіймалася, вона буде інтегрована в літературу, українська література в європейську, європейська в світову. Шлях дуже простий. Просто на цьому етапі, коли все так горить, коли все так болить, ми хочемо мати свою форум, форма правильна, але це, скоріш за все, буде такий клуб в майбутньому.
Угу.
одинадцять друзів Пилипець, як розпочиналося, у нас буде оцей клуб. Я знайду всі ресурси поза межами, які би не були на той момент, щоб цей клуб собі жив. Тоді, коли все трішки вистигне, а ми зможемо собі збиратися, тому що зараз нам потрібна, ну, певна лабораторія своїх емоцій, щоб ми могли проговорювати їх щиро, щоб ми зараз, не, наприклад, не робили рейтингів.
Угу.
Ми маємо знайти свого Ремарка. Я тут Василя хочу підтримати. Для цього нам потрібно багато і комфортної території, щоб зростав цей Ремарк, і він знайдеться.
Ну, тут дійсно ви слушно кажете, тому що в людей може виникати, ну, власне, в військових, які пишуть, думка, що це ніби, ну, така поблажка, скажімо так, що от військову книгу якось намагаються підняти, ніби без якоїсь допомоги вона сама не підніметься, хоча йдеться в першу чергу про талант, а не про якісь поблажки. Але з іншого боку, книга, так як ви теж зауважили, має бути видимою. І будь-яка робота має приносити, якщо не задоволення, то прибуток. От в, з вашого досвіду обох, в принципі, видати книгу і реалізувати її, що дорожче обходиться?
Василь має прекрасного видавця, в нього вже два різних видавця з ним працювало, але в військовій е, книзі військової тематики працює та сама схема. Якщо ти сам видавець, ти шукаєш собі з реалізацією свого твору в паперовому вигляді, це інші виклики. Але якщо тебе знаходить видавець, починається зовсім інша історія. І от моя зараз, це в нас велика аудиторія тут на каналі, видавцям дякую, що відчинили зараз двері для конкурсів. Ця тема гаряча. Багато хто з військових мені зараз, які не можуть приїхати, наші друзі, кажуть, ми зараз не готові подаватись. Це має, я кажу, якщо не ви, я Василя знову ж таки підтримую, якщо не ви, за вас напишуть. Я розумію, що в шанцях і в окопах це не те, що не момент, інколи просто можливості немає. Але якщо є найменша, пишіть нотатки в телефон, ви ж потім зможете їх запросто розшифрувати, бо ж емоція залишиться. І подавайтеся, коротка проза, поезія, подавайтеся на ті конкурси, видавці відкрились. Бо насправді на ці місця зайдуть ті, хто, можливо, талановитий, але м- його аудиторія буде шукати і знаходити лише тому, що це військова тема.
Угу.
І от тут якраз буде така ніби другосортність. А жива історія знайде обов'язково свого читача. Ми не прагнемо, щоб кожен з наших учасників мав мільйонні аудиторії. Інколи твоїх дві-три тисячі читачів – це є те середовище, де ти прекрасно реабілітуєшся як автор, як людина, яка проходить чи пройшла горнило війни. І тому я дуже оптимістично дивлюся на це. Військова література своїх читачів знайде. В нас є Ганна Скоріна, я дуже закликаю на її сторінки підписатись, на відміну від мене, яка емоційно збирає все це наживо, людей намагається закликати до обіймів. Гануся систематизує, описує всі книги військовими написані або на військову тематику, а також промоціює події стосовно такої літератури. Я їй дуже хочу теж подякувати в ефірі.
Угу. Василю, ви не шкодуєте, що пішли в літературу?
А що тут можна шкодувати? Все класно. <laughs> Ну, насправді це важка праця. Тобто, коли ти, якщо перша книга, то воно якось йде швидше і не так звертаються, звертаються уваги на ті всі виклики, на ті всі проблеми. А от коли ти сідаєш вже писати другу, о, ти вже починаєш стикатися з тим, що це дійсно важка праця і титанічна.
До наступного форуму встигнете з другої?
Ні, ви що, робота, москалів треба вбивати. Ні.
Ну, ну, на цій позитивній ноті, на останніх словах, <laughs> вони будуть такою родзинкою і підсумком нашого ефіру.
<laughs> Нема коли.
Я вам дуже дякую за те, що ви робите, і за те, що знайшли час про це розповісти в нашому ефірі. Закликаю четверте, п'яте і шосте травня Всеукраїнський форум військових письменників. Так можна знайти вас і у Фейсбуці, так, дізнатися, дізнатися про увесь перелік локацій, тому що їх багато і не вистачить ефірного часу, аби всі їх озвучити. Про цей форум, власне, ми спілкувались у нашій студії із Тетяною Пилипець, це директорка Львівської обласної бібліотеки для юнацтва імені Романа Іваничука. Та також з нами був Василь Паламарчук, військовослужбовець та письменник.